Всім привіт! Сьогодні до нас на розпаковку попала ось така от посилочка з петардами. Замовляли ми її ще в 22-му році, але оскільки в Україні йде війна, то не розпаковували її, вона стояла, чекала кращих часів. І от зараз я дістав, знайшов її в шафі, вирішив розпакувати. Плюс-мінус пригадую, що там, але давайте разом розпакуємо і подивимось. Наскільки пам'ятаю, там має бути щось класне, таке прям раритетне вже на цей момент. Так, і подивимося, що там є. Так, отак глянемо, будемо поступово діставати, витягувати і дивитися, що там є. Так. Перше бачу, це ось такий у нас Mad Clown від Золотого Дракона. Ось така крута петарда. Так, хто бахав таку, ставте лайки, пишіть в коменти. Так, глянемо, що тут у нас по інструкції, по неку. Партія у нас 03 2018 рік. Неку у нас 7 грам на штуку і 28 грам на упаковку. В упаковці у нас 4 штуки. Так, давайте зараз відкрию її і глянемо на одну. Ось ми розпакували, отак вони складені. В коробці 4 штуки. Давайте витягнемо, глянемо. Отакий дизайн, Mad Clown. Такий клоун намальований, артикул КП7070 GF1. Так, зверху у нас, зверху і знизу пластикові заглушки. Тут трошки вона обламана, але думаю, то нічого страшного. Дизайн петарди класний, мені подобається. Вона така досить легка, але там 7 грам неку, як ми вже читали. І, в принципі, дуже круто бахає. У мене на каналі є тест. Здається, чи в шортсах, чи так в відео. Заходьте на канал, дивіться. Дуже крута петарда. Добре, ховаємо її, йдемо далі. Так, є у нас Mad Clown. Далі. Давайте дістанемо цього старічка. P6000 від Феєрії. Це теж вже, можна сказати, раритет. Пам'ятаю, що при ситуації станом на початок 22-го року їх вже мало було де знайти, ціни росли. Але от у нас в цій посилочці ще є упаковочка. Так, що тут у нас? Давайте глянемо інструкцію, НЕК.
Так, P6000. НЕК 4 грама на петарду і 48 грам на упаковку. Щоб знайти, якого вона року. А, от у нас є. Тут збоку зараз подивимось. Партія 2019 року. Так, давайте відкриємо, глянемо на неї ближче. Це дуже крута петарда. Вона прям дуже крута. Отак їх 12 штук в пачці. Два ряди складені. Отака P6000. Дуже товстий, такий класно виконаний твердий корпус. Класний фітіль, якісний. Знизу і зверху гіпс. Корпус прям товстенний, дуже крутий. Так. Ховаємо, пакуємо. Йдемо далі. Що у нас тут є? Так, давайте дістанемо. Тут у нас є дві упаковки отакого Crazy Robots. Ставте лайк, якщо бахали таку петарду. Так, це у нас Crazy Robots від Золотого Дракона. Артикул КП 4050 RF. Отакий Crazy Robots. Так, давайте глянемо. Глянемо, що тут у нас по інструкції, по неку. Так, партія, здається, 2018 року також. Неку 5,1 грама на штуку і 61,2 грама на упаковку. Так, партія 03.18, так як, в принципі, в нас був Mad Clown. Давайте одну петарду дістанемо. Є в нас дві упаковочки таких. Одну петарду дістанемо, глянемо на неї поближче. Так. Отакий Crazy Robots. Ну, такі в них фітілі. Могли би бути і краще, але нормально. Отакий корпус. Так, тут є також спалах. Не знаю, чи не будемо, напевно, відкривати його. Да, вона тут заклеєна. Ну, класна, це потужна досить петарда зі спалахом. Отакі. Ставте лайки, пишіть в коментах, хто взривав. Є ще аналоги від, знаю, що від Maxsem, такі з червоним дизайном, але їх вже на той час, напевно, дістати не можна було, тому знайшов тільки такі тоді. Так, добре, Crazy Robots є у нас. Так, отак поки виглядає. Дивимося далі, що у нас там ще є.
Так, є ще дві пачки ось такого Crazy Man. Це також від Золотого Дракона петарда. По факту аналог Crazy Robots, але, здається, трохи він потужніший. Ось такий Crazy Man, шутіха зі спалахом. Тут же у нас іде 10 штук в упаковці. Crazy Robots були по 12 штук. Відповідно, ці йдуть трошки, трошки більші. Давайте глянемо, що в них там по інструкції. По партії випуску. Так, от я її перевернув. Бачимо, партія також 03-18 рік, як і попередня від Золотого Дракона. По неку 5 грам на петарду і 50 на упаковку. Пам'ятаємо, що в Crazy Robots було вказано 5,1, але насправді по факту, наскільки я пам'ятаю, то Crazy Man трохи є потужніший у нас, ніж Crazy Robots. Так, їх також маємо дві упаковки. Давайте одну дістанемо, глянемо ближче на саму петарду. Так, дістав я петарду, трохи вони вже такі довго лежали, звичайно. Трошки вже той целофан зіпсувався. Так, ось такий у нас Crazy Man. КП 5050. Так, бачимо тут, ну, фітіль десь плюс-мінус такий самий, як у Crazy Robots. Бачимо, тут є спалах залитий якісно. Цей петарди дуже класний такий зелений спалах. Корпус ось такий, теж гарно затертий гіпсом. Ну, вона йде, в принципі, трошки грубша, ніж у нас Crazy Robots. Давайте дістанемо, порівняємо їх. Ось бачите, зліва Crazy Robots, справа Crazy Man. Вона така сама по собі трошки об'ємніша, масивніша петарда, ніж Crazy Robots. Так, ось такий Crazy Man. Також дві упаковки в нас в запасах. Так, ставимо їх десь сюди. Отак. І дивимося, що в нас там ще останнє в ящику лишилося. Це Black Devil. Петарда P23. Не знаю, легендарна, напевно, така сама, як від Maxsem P2000. Так, вона ще навіть так класно збереглася, запакована плотно. Не знаю, чи будемо її відкривати. Зараз подивимося, що в нас тут. Партія травень 2018 року. Так, неку до 160 грам. Відповідно, тут по 3 грама на петарду вказано. Хто шарить по їхніх партіях, подивіться, скажіть, яка це крута чи ні.
Так. Знаю, чи варто їх розпаковувати, напевно, не будемо. Я зараз просто відзнімлю, у мене є така сама упаковка, просто дістану її і покажу вам, щоб ви подивилися, який тут дизайн. Цю не хочу розпаковувати, вона класно, ще плотно так запакована. Краще довше нехай постоїть. Почекає кращих часів. Так, дістав я свою вже відкриту пачку Black Devil P23. Цю таки не будемо відкривати. Так, а цю відкриємо, це вже відкрита. Бачимо, у мене тут ще пару петард карбон завалялося. До речі, є тест на них, дуже круті петарди. Подивіться, тут в анотації буде зараз лінк. Гляньте. Так, ну і P23. Це, в принципі, та ж сама партія, що і ця. 18-го року. Отак вони виглядають. Я знаю, що вони теж були з різними етикетками, різні партії. Але от в мене ось така. Та, я думаю, що ідентична. Так, ось така P23. Тоже легендарна, крута петарда. Так, хто не знає, отак вони йдуть в упаковці 40 штук. І вони йдуть так, отак по 5 в таких блістерах по 5 штук. Запаковані зручно. Взяв собі і пішов. Так, це відставляємо. Це не було в цій посилці. Так, а загалом посилка у нас ось така вийшла. Дві пачки Crazy Robots від Золотого Дракона. Дві пачки Crazy Man теж від Золотого Дракона. Mad Clown теж Золотий Дракон. P6000 Феєрія. Ну і легендарочка P23 Black Devil від Maxsem. Ось така була посилка. Пишіть в коменти, як вам вона, які петарди з цих всіх ви бахали. Пишіть. В кінці, до речі, хочу нагадати, що станом на зараз піротехніка в Україні заборонена, тому що йде війна. Тому це все кочує в ящик і буде чекати кращих часів, завершення війни. І тоді, коли дозволять, будемо вже записувати якісь круті відео з ними. Якось так. Тому все. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь, хто не підписаний. Ну і бережіть себе.